Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І сьогодні ми зустрічаємося з вами в традиційному відео для кожного першого понеділка нового місяця і говоримо про видатних парфумерів сучасності. Перш чим я перейду до основної частини, я попрошу вас поставити лайк даному відео, підписатись на мій канал та натиснути дзвіночок, аби не пропускати вихід нових відео на моїх, на моєму каналі. Тож, сьогоднішнє відео присвячене видатним парфумерам нашого сьогодення. І головним героєм сьогоднішнього випуску буде дуже відомий французький парфумер Франсуа Демаши. Він народився в Каннах, але практично вся юність Франсуа пройшла в Граасі. Саме там у батьків, в його батьків була аптека, тож родина в основному проводила час саме в Граасі, оскільки це був такий, знаєте, як то кажуть, в міру прибутковий бізнес, і вся юність, все дитинство а Франсуа провів серед неймовірної краси звучання жасминових полів, цвітіння апельсинових дерев, трояндових полів. Це все доносилося до нього, карбувалося в його пам'яті. Звичайно, як і багато молодих людей, Франсуа не планував пов'язувати своє життя з парфумерією. Ну, спочатку, як то кажуть. Він, як його родина, оскільки була дотична до медицини, він отримав освіту стоматолога та фізіолога, плануючи продовжувати, так сказати, працювати в сфері медицини, але все-таки захоплення оцим неймовірним якимось таким е, ольфакторним е, світом, який оточував його, який напитував його, який був, як то кажуть, знаєте, основним фоном його, е, ну, його життя. Все-таки це справило неймовірний вплив на нього, і багато спілкувань у нього, багато друзів саме були з цього кола, тому все-таки він отримав освіту парфумера та почав працювати в великих компаніях, пов'язаних з парфумерією. В тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році його прийняли як уже такого досить серйозного спеціаліста в галузі парфумерії, його прийняли на посаду керівника відділу досліджень в галузі саме парфумерії, досліджень та створення нових ароматів в відділ Chanel. Там він відповідав також ще за сировину, яку постачали в цьому бренді. Тобто він надзвичайно тісно співпрацював з постачальниками різної сировини світу. І е, саме тоді вже почалося його становлення як е, професіонала найвищого гатунку, саме працюючи з сировиною, саме відчуваючи її різноманітність, саме е, от, е, знаєте, будучи дотичним до процесу не лише створення ароматів, а й до процесу того, як створюються компоненти, з яких складається той чи інший парфум, він все глибше і глибше пізнавав парфумерію і, відповідно, почав працювати як парфумер. І в його роботи є як в бренді Tiffany, як в бренді Ungaro, але основна левова частка таких супервизначних ароматів, які створив Франсуа Демаши, це все-таки була робота в бренді Dior, і саме левова частина ароматів, створених в цьому бренді, нині для нас, для споживачів і для всього, як то кажуть, професійного парфумерного світу, роблять його видатним професіоналом саме парфумерної майстерності нашої сучасності. І пост головного парфумера бренду Dior Франсуа Демаши посів в дві тисячі шостому році. Вже в дві тисячі сьомому році з'явився одних з таких визначальних ароматів бренду. Це був аромат Miss Dior Chérie. Це був такий красивий квітково-шипровий аромат, і він мав неймовірну популярність. Потім з'явився Miss Dior Chérie L'Eau. Це свіжий, такий прозорий, квітковий також аромат. І це ніби, знаєте, як закріпило Франсуа Демаши на оцьому парфумерному Олімпі, і він по праву посідав там своє почетне місце. Також носу <laughs> Франсуа Демаши належать видатні роботи в бренді Dior. Це той самий J'adore з різними його фланкерами, аромат Addict також з неймовірною кількістю фланкерів на цей аромат. Якщо J'adore – це такий суто жіночний аромат, який, знаєте, ніби уособлення самої жінки. Неймовірно красива рекламна кампанія Шарліз Терон вивела цей аромат, знаєте, на якийсь новий космічний рівень. На жаль, у мене в моїй колекції чомусь, я не знаю, як так сталося, чомусь в моїй колекції поки що немає J'adore. Я знаю, як він звучить, мені дуже подобається. Працюю над тим, щоб ця Композиція поповнила мою колекцію, але поки що його немає. Також надзвичайно красивий аромат Dior Addict. У мене був варіант в парфумованій воді. Зараз, на жаль, теж його вже немає в моїй колекції, але це теж неймовірно красива композиція з такими трошки, знаєте, якимось от едікт залежність, і от звучання цієї композиції, воно також викликає якусь залежність, воно якесь таке суховато, дурманливе, теж з присутністю квітів, надзвичайно красива композиція. Ну, безумовно, чоловіча лінійка Фаренгейта і Саваж – це теж композиції, які належать носу Франсуа Демаши. Це неймовірно красиві, такі потужні чоловічі композиції, той самий Dior Homme, ну, з його теж неймовірною кількістю фланкерів. Все це професійний доробок великого парфумера Франсуа Демаши. І от сьогодні я також хочу вам показати і розповісти про аромати цього парфумера, які є в моїй колекції. В дві тисячі дев'ятому році в Dior вийшла колекція, присвячена видатним творінням місьє Діора. Це були аромати, які частина з них була ще створена за бутності самого кутюр'є. Іншу частину потім створив, от, зокрема, Франсуа Демаши для цієї колекції. І з цієї колекції, до речі, у мене є огляд на цю серію на каналі. Якщо вам цікаво, можете детальніше ознайомитися. А сьогодні е, хочу почати свій огляд ароматів, створених Франсуа Демаши, з композиції, яку я надзвичайно люблю. Для мене вона така втілення, уособлення такої, ну, жіночої суті в самому абсолютному її прояві. Це аромат бренду Dior Forever and Ever Dior. Ніжно, прозоро, ненав'язливо. І в той же час, ну, настільки це якось манко, п'янко. В композиції Forever and Ever на трояндовій воді, це база аромату, базується ноти фрезії та жасмину. От для мене, ну, от дійсно, я надзвичайно люблю цей аромат, це, здається, четвертий флакон. Неймовірно щаслива, що в мене він з'явився нарешті знову, тому що там був в мене невеличкий залишок цього аромату. Ніжний, приємний. І, до речі, от я і зараз і взимку користуюся їм, він мені дуже подобається, влітку, восени, а ще краще весною, коли оця така прохолода, що в повітрі свіжість, якісь такі нові е, вібрації в повітрі. Цей аромат просто космічно звучить, неймовірної краси, надзвичайно красива композиція, створена Франсуа Демаши. Наступний аромат, який також був створений, не створений, а переформульований Франсуа Демаши для колекції е, творінь місьє Діора, це аромат Diorissimo. Неймовірно теж красивий. Оцей вже аромат для мене, він все-таки асоціюється з... Ой, як це красиво, слухайте, Боже, зараз зима, морози, і хочеться якоїсь цієї свіжості, такої квітковості, якоїсь такої ніжності, тендітності, ще тим більше такий якийсь час емоційно складний. І оця неймовірно красива конвалієва та бускова для мене свіжість. Для мене це аромат уособлення якоїсь такої юності, початку чогось нового, цікавого, незвіданого. Якийсь такий, теж я вже багато разів де говорила, що цей аромат от для мене якраз такого травневого формату, і в моєму відео дванадцять місяців, дванадцять ароматів, саме аромату Diorissimo я асоціюю з травнем минулого року. Ну, він надзвичайно прекрасний, неймовірно філігранно побудований і звучить так само неймовірно витончено, жіночно. І, здавалось би, першим цей аромат був створений Едмоном Рудніцька. Це теж надзвичайно такий суперталановитий парфумер свого часу. А от уже Франсуа Демаши переформулював, виходячи з нових вимог, з нових стандартів, так сказати, використання сировини, і цей аромат не втратив своєї магічності, не втратив своєї краси, вишуканості та неймовірної жіночності. Ну і третій аромат в серії творінь Місьє Діора, який є у мене, але створений він Франсуа Демаши, це аромат Darling. Теж дуже красивий, витончений, легкий аромат бергамоту, жасмину, шкіри та пачулі. І це, ну, так красиво. От зараз я відкрила, і, знаєте, я відчуваю якесь таке е, приємне, м'яке ретрове звучання. Місяців три, мабуть, я не відкривала цей флакон. Він акуратненько стояв в своїй коробочці, в темній шафі. І як це красиво, тому що я їм пам'ятаю, я активно користувалася в минулого літа. Якийсь він мені такий свіжий, пронизливий, але шкіра з пачулі оцю свіжість виводила в якусь таку дуже приємну глибину, таку якусь вишукану, е, е, вершкову в якійсь мірі, з, з деревинними півтонами, яку дарують пачулі. А от зараз от такі приємні дійсно пачулі, дуже красива е- красива от така якась тональність шкіри, і жасмину та бергамоту я не відчуваю. Це якщо б зараз зробити розпилення, то вони б стартанули. А так вони дуже м'яко якось зараз вплетені от в це деревинно-шкіряне звучання. Надзвичайно красивий аромат з таким, знову ж повторюся, дещо ретровим підтоном, але це, ця ретровість, от для мене ця ретровість, вона от е, якесь таке еталонне втілення жіночої елегантності, лаконічності, простоти, якоїсь такої чистоти виконання. Ну, дуже красивий аромат, неймовірно, він мені подобається. Наступний аромат, який є в моїй колекції, і він також належить носу місьє <laughs> Демаші, це аромат Joy, Dior Joy. Це версія в парфумованій воді, і це теж надзвичайно красива, якась така приємна квіткова композиція, яка, до речі, нещодавно відкрила мені свою красу. Аромат стартує нотами бергамоту та мандарину. В серці тут грайська троянда, одна з улюблених квітів, компонентів місьє Демаші. Грайська троянда разом з жасмином в серці, білий мускус, білий кедр, пачулі та сантал. Ну, це так красиво, це так вишукано, так м'яко. І якось от для мене зараз я цей аромат сприймаю, знаєте, як якесь таке не особлення, а от якась така ніби сумарна композиція багатьох-багатьох ароматів. Десь я відчуваю підтона там Міс Діор, десь я відчуваю якусь сухість Едікту, десь я відчуваю якась е, така ледь пронизлива оця цитрусова свіжість, е, е, подібна, наприклад, на, до того самого Forever and Ever. Надзвичайно красиво. Цей аромат, він, його запуск був адресований до того, щоб залучити більш молоду, сучасну, динамічну аудиторію до бренду, тому що він все-таки такий досить вже має довгу історію і такий досить традиційний. І от в парфумерному сегменті теж вони спробували зробити такі зміни, втілити їх в життя, створивши цей аромат, аби привернути увагу і викликати цікавість до своєї продукції саме в молодої, сучасної аудиторії, і це у них вийшло. І вже на цей аромат також існує багато версій, і версія Intense, і версія в туалетній воді. Над усіма цими фланкерами також працював Франсуа Демаши, і надзвичайно прекрасний аромат, але от е, з свого досвіду я розумію, що мені треба було його трошки розносити. І після цього ця краса відкрилась, бо спочатку він якось сприйнявся мені лінійно, знайомо і не надто якось самодостатньо, само якось, ну, унікально. Десь я ніби це чула, але от коли вже поносиш, надзвичайно красива композиція. Ну і, і ще декілька творінь Франсуа Демаши в моїй колекції. І це аромат Miss Dior. Це версія дві тисячі дев'ятнадцятого року в мене. В цих Miss Dior, ну, версія в туалетній воді. Там у них взагалі в Dior ці Miss Dior, ну, там просто якась величезна кількість фланкерів. Перша Miss Dior була ще створена, і це був першим ароматом при самому Крістіані Діор. І саме Франсуа Демаши зробив переформулювання цього класичного, того першого аромату, створивши Miss Dior Original. Я, до речі, чогось його сьогодні не взяла. Я багато де про нього говорю, надзвичайно красива композиція, мені прям, як то кажуть, в саме серце. І різні Miss Dior сучасного формату, оці такі для всіх знайомі, приємні, квітково-солодкуваті, п'янкі, максимально жіночні, уособленням, втіленням на екрані якого є Наталі Портман. Саме вона презентує вихід кожного аромату, саме вона є обличчям цього аромату. І ну, для мене вона безперечно справляється з тим, аби е, от максимально продемонструвати всю внутрішню філософію цієї композиції на екрані, тому що вона там <laughs> задає багато риторичних питань у цих рекламних кампаніях, наприклад, на, на що ти вартий е, і готовий заради справжнього кохання. Тобто, ну, якісь такі класні реклами, мені взагалі це окрема естетика в Dior, це, ну, от той самий Жадор, це <laughs> просто якийсь такий витвір художнього мистецтва, коли дивишся цю рекламу. І та сама історія особисто для мене з рекламними роликами до композиції Miss Dior, суцільна така естетична насолода спостерігати, як, от знаєте, таке втілення, візуальне втілення аромату відбувається на екрані і як це все на тебе впливає. Ну, а безумовно, краса ароматів – це, знаєте, така константа, яка не обговорюється, тому що, ну, аромати звучать надзвичайно красиво. І от, зокрема, Miss Dior – це туалетна вода. Я десь говорила, що мені все-таки її більш прозоріше, м'якше, не таке щільне звучання більш імпонує, чим звучання парфумованої води, хоча в мене колись була, вона закінчилась. Можливо, при нагоді додам до своєї колекції і парфумовану воду, а зараз я от просто насолоджуюся Miss Dior в туалетній воді. Неймовірно красивий аромат. Ну і такий самий красивий аромат, композиція Miss Dior Rose N'Roses. Це аромат, в якому вже з назви можна зрозуміти, що головна дієва особа – це троянда. В ароматі надзвичайно лаконічна, знову ж таки, піраміда, в якій в центра, центр це граська та болгарська троянда. Білий мускус в базі дуже м'яко зігріває та відкриває ці квіти троянди. Ну і стартує аромат бергамотом, геранью, мандарином. І це такий приємний, солодкуватий, соковитий цитрусовий старт, який потім виходить в троянду, і ці троянди просто фантастично проявляються. Дуже красивий аромат, неймовірно, він мені подобається, я їм користуюсь і щиро рекомендую також вам спробувати цю красиву композицію. Я теж, коли з'явився цей аромат, подивилась історію його створення. До речі, якщо вам цікаво, дайте мені знати, от, чи вам цікаво, от, наприклад, про цей аромат окремий огляд подивитися, тому що там надзвичайно красива і рекламна кампанія, і філософія закладена в цей аромат. Ну, мені дуже сподобалося там і як створювали аромат, і як створювали, готувалися до рекламного, ну, зйомок рекламного ролику. Ну, дуже красиво. Якщо цікаво, дайте знати, підготую для вас таке відео і з задоволенням вам його презентую. А сьогодні я говорю про саму композицію як один з парфумерних витворів геніального парфумера Франсуа Демаши. І це дійсно композиція, яка заслуговує уваги і яка є втіленням саме оцієї філі-, неймовірної філігранної майстерності парфумера Франсуа Демаши. Зараз працюючи, от такі аромати є в моїй колекції цього парфумера, і зараз працюючи в бренді Франсуа Демаши, в бренді Dior, він е, намагається слідувати філософії самого Крістіана Діора, робити максимально якісний продукт, е, е, радувати їм свою аудиторію, свою публіку і е, не зупинятися на досягненому, а весь час пробувати щось нове і цим новим ділитися зі своєю аудиторією та е, так тонко відчувати її реакцію на ці новинки, на якісь такі незвичні пропозиції, що стосується саме парфумерії. Наприкінці ще хочу вам сказати, коли готувалася до цього відео, потрапила на інформацію, що в дві тисячі двадцять першому році саме за участю Франсуа Демаши був знятий документальний фільм, він називається «Ніс». Но саме, як ви знаєте, так ніби трохи жартома, називають парфумерів або парфумерних дизайнерів. І саме Франсуа Демаши в цьому документальному фільмі є головною дійовою особою. Він як парфумер в цьому фільмі розповідається про те, як взагалі відбувається от пошук інгредієнтів до того чи іншого аромату. Здається, там йдеться про аромат Саваж, чоловічий аромат, але тим не менше, для мене це було таке естетичне задоволення подивитися цей фільм. Він десь триває годину п'ятнадцять. І слухайте, це просто якийсь ковток якогось свіжого повітря для мене був. Я його дивилась, і тепер цей фільм буде для мене, у мене от є декілька таких фільмів, які в якісь моменти я передивляюсь знов і знов, і вони на мене мають неймовірно приємний, позитивний вплив, і якось мене наповнюють, підбадьорюють, по-новому дають можливості дивитися на сьогодення, якось, ну, обновляють мене ці фільми. І це було е, пів, е, година п'ятнадцять хвилин суцільного задоволення. Там розповідається про різних постачальників, тобто не сама особа парфумера, як він працює над ароматами, там розповідається, показуються і якби, остаточні користувачі ароматів, як вони реагують на ті чи інші композиції. Розповідається про те, як парфумер працює над композицією, але основний акцент іде на те, як парфумер займається пошуком тих чи інших інгредієнтів, як він співпрацює з постачальниками. Також велику увагу приділяють саме людям, які вирощують ті чи інші інгредієнти, яка це кропітка праця, як це все, ну, не так, що от виростити там кущ троянди, або щоб зацвіло апельсинове дерево, зібрати цей цвіт, і от уже у вас готовий там інгредієнт. Ні, це неймовірно складний цикл виготовлення. І оце все показано в такій красивій естетиці. Я вам щиро рекомендую подивитися той фільм, тому що я отримала колосальне задоволення. І от в цьому фільмі для мене постать Франсуа Демаши, знаєте, це спокійна, впевнена, самодостатня, максимально професійна людина, яка не перетягує ніби на себе, ну, всю увагу і не присвоює всі лаври успіху собі, щоб по типу він зробив аромат, і от він такий молодець, як то кажуть. Ні, він щиро розділяє цей успіх з усіма, хто дотичний до процесу створення аромату. І, ну, одним словом, неймовірний кайф фільму, не буду вам там супер його спойлерити. Подивіться при нагоді, і ви, я гарантую, ви отримаєте неймовірне задоволення, таке, як отримала його я.
Ось таким був сьогоднішній наш герой, ось таким був сьогоднішній наш випуск. Мені дуже приємно, що багато з вас дивляться такі, такого формату відео. Це говорить про вашу цікавість до парфумерії не лише як користувачів, а людей, які все-таки хочуть зануритися в глибину цього прекрасного, незвіданого, емоційного світу. І я з великим задоволенням і з великою радістю хочу розділяти з вами оцю подорож, подорож до нових знань, до нового чогось відкриття, чогось невідомого. І дякую, що ви зі мною. Вкотре попрошу вас поставити лайк даному відео, підписатися на мій канал, поставити дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на моєму каналі. В коментарях напишіть, будь ласка, якими ароматами ви користуєтеся, створеними Франсуа Демаши, якщо ви їх ідентифікували як <laughs> творіння цього парфумера. Мені надзвичайно буде цікаво почитати. Також можете в коментарях поставити мені різні питання. Я, до речі, вирішила десь один раз на три-чотири місяці робити відео, присвячене відповіді на різні ваші запитання, тому можете поставити мені якісь запитання, я з великим задоволенням дам на них відповідь. В одному з <laughs> відео підготую ці відповіді. Також, якщо сьогоднішні аромати вас зацікавили і ви б хотіли їх спробувати, аби скласти власну експертизу, ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом ароматів. Я з великим задоволенням поділюся з вами ці, цими композиціями. І якщо у вас буде цікавість до всієї моєї колекції, ви також можете з нею ознайомитися або в мене в Інстаграм, або ж в описі під даним відео я залишу посилання на свою сторіночку на Шафі та на Кремчику. Там вся моя колекція до ваших послуг. Я з великим задоволенням поділюся з вами своїми ароматами, аби ви також знайшли серед цих ароматів якогось свого улюбленця, який буде дарувати вам гарний настрій та приносити ольфакторне задоволення. Ось таким було сьогоднішнє моє відео. На цьому я хочу вам побажати приємних ароматних вражень. Перемога з нами та все буде Україна!